Вітанечка на каналі ГайдА, мене звати Сергій. Сьогодні ми з вами прийшли до одного з найскладніших босів гри Бладборн. Вже це спроба не перша і не друга. Бля, я сподіваюся, що я нічого не забуду згадати. Ось, будь ласка, мої руни. десятого рівня сокира. Мені найбільше подобається в сокирі те, що довга дуже ручка. Найбільша проблема боротьби з цим босом, що до голови дістати складно. Показує, які самоцвіти в мене. Окрім фізичного підсилення, підсилення фізичних атак, є ще А Т К Keen Up. Keen – це ось, ось ці всякі амігдали і, і, і всяке таке. Заходимо, власне кажучи, на бій. Не полюбляю я використовувати помічників, тому що вони тільки гірше роблять. Мається на увазі, що в боса Х П більше, і загалом, на жаль, от така специфіка цього боса, що треба його довго бити. Не виходить, що один хтось відволік, другий на, на, натовк і так далі. Ну, принаймні, я поки що цю стратегію з помічниками на цьому босі не оцінив. На інших босах гарно працює. От на попередньому, там, де був вогняний собака. Дивіться, коли руками вона отак от б'є по землі, це ваш час. Вам треба, головне, не попасти під удар руками, тому ви тримаєтесь на дистанції до останнього, але після удару, після того, як вже обидві руки на землі, голова біля землі, вам треба бігти і бити голову. Це основна стратегія на цього боса. Буде купа ще ось таких всяких різних безпонтових ударчиків, справа, зліва, там ще лазери є. Ось дивіться, після цієї атаки ваш час. Коли вона отак от однією рукою намагається в екран попасти, потім другою, і після цього б'є обома. От після стрибка можна теж по голові вдарити один раз, але це треба дуже гарно розібратися з таргетом. Прямо ціла проблема з цим босом. Таргет постійно з голови злітає на тіло, на тіло. А до тіла ви дістати ніяк не можете. Так, і побігли. Чік, чік. Два рази вдаряєте і відходите. Не треба намагатися бути жадібними. Так, готуємося і побігли. У мене таке, типу, як коловий рух виходить. Я трішки відбігаю, а потім підбігаю. Ой-ой-ой-ой. Я ледь не пропустив ріпост. Не знаю, як так вийшло, що щойно він все ж таки спрацював. Спочатку удар звичайний вийшов, а потім ріпост. Дуже дивно. Зараз з неї починає оце кров пирскати, це означає, що вона трішечки більше шкоди отримує деякий час.
Бачите, сімсот ми завдали. сімсот шкоди за один удар. До цього було десь по п'ятсот, десь в такому районі. На жаль, цей е, момент проходить. Вона заліковує якимось чином рани. От, будь ласка, вона залікувала. Ну, згідно лору цієї гри, це якийсь великий. Це типу бос, супер, коротше, не бос, а створіння космосу, отаке. Ой, я випадково однією ногою в риганину зайшов. Буває. Ось це дуже небезпечна ситуація, коли ви поруч з стіною, і цих дві руки можуть вдарити, і вам просто фініш. Важливо, щоб позаду вас достатньо було простору. Ви відбігли, потім підбігли. Завжди після того, як завдали атаку, треба відбігти, бо вона мстива жінка і трошечки дає здачі. Опа, тисячу завдали шкоди, нормально. Постійно треба таргет на голову переводити, ну просто біда якась з цим. Бачите, проблема в тому, що якщо занадто швидко підбігти до рук після цієї атаки, ну дивіться, ну чому ж мені на тулуб перевело довбаний фокус? Я не розумію, типу, е, біда, біда. З цим не дістав другий раз, ну але і одного разу достатньо. Отак от чайною ложечкою колупаємо, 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 і потім... Головне тільки з третьою фазою розібратися. З третьою ми поки що, ну, ніяк не виходить. Ну, просто страждання якесь. Ой. Так, треба тікати, тікати, тікати від риганинки цієї. А я все одно в риганинку вступив. Кістка старого мисливця гарно працює для цих всяких ухилень. Ніби штука прикольна, але до неї треба звикнути. Це не мій айтем я.
Бачите, не встиг обігти. Якби я знаходився прямо перед обличчям, ну, як сказати обличчям, то... І, слухайте, навіть з сокирою все одно дуже важко дістати до голови. Так, ласкаво просимо до третьої стадії. Тут починається справжнє пекло. Починається справжнє пекло. Дивіться. На жаль, наша стратегія попередня працює вкрай погано, тому що, ну, це складно робити. Це складно робити. З цими лапами вона дістає неймовірно далеко. І вона доволі рідко б'є ось так от зверху донизу ними. Вона б'є, отже, атаки розмашисті. Так, головне не рухатись в момент, коли вона стрибає, бо якщо ви зрухнули з місця, це кінцево. Давайте стаміну трошки притримаємо. Угу. Невже це той самий раз? Ну тут по голові не виходить бити. Я вже пробував мільярд разів. Під нею знаходитись максимально безпечне місце.
Ой-ой-ой-ой, що ж робиться? Фух. О, кайф просто. Джой. Ура. Ми з вами вклали цього великого. Як бачите, знаходитись під ним, під нею, під амігдалою, під цим великим. Най, так би мовити, профітніша історія. От сподіваюся, що комусь це відео, можливо, полегшить муки, а комусь було просто цікаво подивитися на таку здорову хрінь, яка просто цими руками махає. Якби таку долучити до якихось весняно-польових робіт, то це була б нормальна штука. Уявляєте, двома руками копає, двома вибирає одразу, чи там саджає, взагалі шикардос. Сподіваюсь, вийшло вас трішки розважити. Якщо так, не забувайте ставити вподобайку та підписуватись на канал. На цьому бувайте мені здорові, заходьте ще.